Інформаційний підсумок подій п'ятниці, сьомого липня. Про все, що сталося протягом минулої доби у Дніпрі та області, розкажуть мої колеги з місця подій. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. І сьогодні у випуску про таке. До бою. У Дніпрі погасили марку, присвячену ювелірній прикрасі ляльці-мотанці. Сапери працюють щодня. З початку поточного року в області знешкоджено півтисячі боєприпасів. День рибалки та день рибоохоронного патруля – одне свято на двох. Про тих, кого об'єднує риба та професійне свято, але вони по різні боки барикад, розкажемо вже за кілька хвилин. Дочекайтеся. чотириста дев'яносто дев'ята доба героїчного протистояння російській агресії. Війська противника і надалі зосереджують зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Натомість Сили оборони України продовжують наступати на флангах міста Бахмут, Мелітопольському та Бердянському напрямках. За минулу добу на фронті відбулося тридцять бойових зіткнень. Українські військові продовжують завдавати авіаударів по місцях зосередження живої сили та військової техніки окупантів. Докладніше про ситуацію на фронті в нашій традиційній мапі.
За інформацією зі зведення Генерального штабу Зе Ес У, українські воїни тримають оборону на Куп'янському напрямку. Противник продовжує обстрілювати з артилерії та мінометів. Під ворожим вогнем опинилися Фиголівка, Западне та Кислівка Харківської області. На Лиманському напрямку окупанти не полишають спроб витіснити українських оборонців із раніше зайнятих позицій. Залучивши авіацію, противник безуспішно намагається відкинути наших військових в районі західніше Кармазінівки Луганської області. Рашисти завдали авіаційних ударів біля Невського на Луганщині та Іванівки і Федорівки на Донеччині. З артилерії противник обстріляв більше п'ятнадцяти населених пунктів, серед них Роздолівка, Берестова Донецької області та Білогорівка Луганської. На Бахмутському напрямку українські захисники успішно відбили ворожі атаки в районі Берхівки і продовжували наступати південніше та північніше Бахмуту. В районі Кліщіївки мали частковий успіх. Артилерійських обстрілів зазнали понад двадцять населених пунктів, серед яких Васюківка, Іванівське, Біла Гора Донецької області. Українські оборонці продовжують зупиняти наступ російських військ і на Авдіївському напрямку. Так стримали противника в районі Первомайського Донецької області. Окупанти застосували авіацію в районі Новокалинового та гатили з артилерії по більше як п'ятнадцятьом населеним пунктам. На Мар'їнському напрямку наші захисники, попри артилерійські обстріли противника, відбили усі ворожі атаки. Окупанти завдали авіаційного удару біля Красногорівки на Донеччині. Також били з артилерії, від обстрілів постраждало понад десять населених пунктів.
Наступальні дії окупантів не мали успіху й на Шахтарському напрямку. Українські воїни стримували ворожі війська в районі Новомихайлівки Донецької області. Противник обстріляв більше п'ятнадцяти населених пунктів по Вугледару, гатили з авіації та артилерії. Також під ударами опинилися Благодатне, Шахтарське та Велика Новосілка на Донеччині. Натомість на Запорізькому та Херсонському напрямках окупанти зосереджуються на оборонних діях, аби не дати просунутися українським військовим. В той час противник продовжує завдавати авіаційних та артилерійських ударів. Під обстрілами на цьому напрямку опинилися більше тридцяти населених пунктів.
Шість шахедів збили цієї ночі над Дніпропетровщиною захисники з повітряного командування «Схід». Уламки одного з них пошкодили авто, яке рухалось по трасі, внаслідок чого загинули два чоловіка. Крім того, зайнявся сухостій. Пожежу рятувальники загасили. Також від рук окупантів постраждало і приватне підприємство у Криворізькому районі. Туди влучив безпілотний літальний апарат. На щастя, обійшлося без постраждалих. Проте виникла пожежа на території понад сто квадратних метрів. Надзвичайники приборкали полум'я. У той час ворог обстріляв Нікополь з важкої артилерії. Люди цілі. З початку дві тисячі двадцять третього року на Дніпропетровщині рятувальниками регіону знешкоджено майже півтисячі боєприпасів. Про це повідомили в головному управлінні Де Ес Ен Ес області. Піротехніки працюють щодня, обстежують в тому числі й сільськогосподарські угіддя. Зокрема, у Криворізькому районі фахівці перевіряють території поблизу ліній електропередач та газопроводів. Виїжджають і на Нікопольщину. Сапери нагадують, заборонено чіпати підозрілі предмети. Якщо виявили смертоносну знахідку, телефонуйте до поліції або рятувальників. До бою! На Дніпропетровщині ввели в обіг нову спеціальну патріотичну марку. Випуск присвячений ювелірній прикрасі, яка отримала статус «Скарбниця Національного музею історії України». Це металева лялька-мотанка, яка тримає в руках автомат. Марка унікальна, адже має тираж всього у тисячу екземплярів. Урочисто її погасили у головпоштампі у Дніпрі. Там побувала і Дар'я Візер.
Пан Дмитро професійно займається філотерією вже майже півстоліття. Його колекція налічує понад тридцять тисяч екземплярів. З початку повномасштабного вторгнення не пропустив жодної патріотичної марки, адже, каже, вони мають свою унікальну історію і допомагають просувати українську культуру.
На сьогоднішній день це вже якби традиція і водночас підтримка е, тих же самих Збройних сил України. Це моє, мій внутрішній стан таким чином. От я хоч якимсь чином зможу допомагати. Зараз марки випускаються вже з, зразу з донатами на З С У. Якби ми купляємо ці марки, таким чином допомагаємо нашим Збройним силам перемагати ворога.
сьомого липня у Головпоштампі пройшло спецпогашення марки під назвою «До бою». Випуск присвятили ювелірній прикрасі металевій ляльці-мотанці, яка тримає в руках автомат. Авторка цього кулону, який потрапив на нову марку, дніпрянка Ірина Губанова.
Вона створена з допомогою техніки гальваніка. Там присутній камінь лабрадор, мідь, позолота, білий родій. А надалі я зробила варіант, можна сказати, облегшений, бо гальваніка – це дуже багато часу займає, і це лиття. Надалі вже пішло лиття.
Жінка вже близько восьми років займається виробами з металу. І саме ідея створення виникла під час Великої війни у липні двадцять другого року. Ця прикраса одразу сподобалася поціновувачам, і попит на неї був шалений. А згодом ювелірний виріб отримав статус скарбниця Національного музею історії України. Побачити найперший екземпляр можна у Києво-Печерській лаврі.
Ляльку-мотанку знає, я гадаю, весь світ, але для, саме для України це сакральний оберег, який передавався із покоління в покоління. Це оберіг на часі, війна. І я просто об'єднала ці два е, символи. На перший погляд вони несумісні, адже мотанка іноді здається, що про інше, але е, все-таки вона про це. Вона зараз не може бути із квітами.
В Укрпошті зазначають, під час війни намагаються робити свій внесок в нашу велику перемогу. Тож і ляльку-мотанку у такому незвичному амплуа вирішили просувати в маси.
Допомагаючи там військовим, допомагаючи пораненим, допомагаючи волонтерам, людям, які залишилися без домівки, це і сподвигло її на створення такої скульптури. Тим паче вона припала до душі нашим військовим, які зараз боронять нашу країну, і волонтерам, мешканцям нашим.
Також унікальність марки в тому, що придбати її можна тільки у відділеннях Укрпошти на Дніпропетровщині, адже тираж всього тисяча екземплярів. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Пліч-опліч відновлюватимуть Херсонщину п'ятнадцять регіонів країни. Серед них і Дніпропетровщина.
У рамках всеукраїнського пілотного проєкту відбудують двадцять шість сіл та селищ Херсонської області, зруйнованих окупантами. Роботи розпочнуться на територіях, куди не дістає артилерія ворога. Наша область опікуватиметься трьома населеними пунктами – Ольгине, Старосілля та Бобровий Кут.
Загалом у селах, над якими ми беремо шефство, понівечено понад двісті двадцять приміщень. Це будинки та інфраструктурні об'єкти. Допоможемо відновити їх. А саме відремонтувати побиті фасади, змінити дахи та вікна, подекуди встановимо нові огорожі.
сорок дві пожежі на відкритих територіях ліквідували вогнеборці протягом минулої доби. Через спекотну погоду та недотримання громадянами правил пожежної безпеки кількість займань в екосистемах збільшується з кожним днем. У двадцяти семи випадках вогонь нищив суху траву та очерет. Ще чотирнадцять пожеж – це займання сміття на відкритій території. Також виникла одна лісова пожежа на землях Панківського лісництва за межами села Шульгівка Петриківського району, зазначають в Де Ес Ен Ес. Там горіла підстилка хвойного лісу. Завдяки оперативності надзвичайників жодна з пожеж не встигла розповсюдитись на житлові будинки. Проте ці займання завдали значної шкоди довкіллю. Загальна площа знищених вогнем екосистем склала більше двадцяти гектар. Тож у Де Ес Ен Ес вкотре закликають дотримуватись пожежної безпеки. І нагадують, за навмисний підпал сухостою у воєнний час паліям може загрожувати ув'язнення. Вони по різні боки барикад і часто протистоять один одному. Їх об'єднує тільки риба та професійне свято одне на двох. Цієї суботи в Україні відзначають День рибалки та День рибоохоронного патруля. З останніми наша знімальна група вирушила у рейд. Тож про роботу рибоохоронців просто з патрульного катера розкаже вже Сергій Філіпов.
Рибоохоронці спускають на воду своє найбільше судно. Кажуть, до війни у них було більше, однак поділилися ним з військовими. Зараз короткий інструктаж і пливуть, або, як тут кажуть, йдуть на пошуки порушників. Учасники патруля зазвичай вже знають популярні місця, які полюбляють рибалки, тож в першу чергу туди й навідуються. Вдень та вночі, в будні та вихідні рибоохоронна робота не припиняється. Коли світло, зазвичай ловлять рибалок з вудками. Вночі шукають браконьєрів із сітками. З останніми взагалі часто може йти своєрідне змагання – хто кого переграє.
Наше діло їх піймати, а <laughs> вони ж не хочуть пійматися. І теж роблять всякі маневри, шукають якісь лазейки, щоб їх не затримали.
За кермом досвідчений рибоохоронець з рибальським прізвищем Роман Рибальченко у протистоянні незаконних ловців та охоронців на стороні останніх. Він же й помічає здалеку перших порушників.
Далі сухопутна частина рибоохоронного рейду. Тут потрібно діяти швидко, щоб рибалка-порушник не встиг змотати вудки в прямому та переносному сенсі.
Добрий день. Дніпропетровський рибоохоронний патруль.
Оскільки зараз вже закінчився нерест і обмеження діють лише тимчасові через катастрофу на Каховському водосховищі, то з порушниками зазвичай обходяться м'яко. В цьому випадку рибу випускають, рибалку відпускають після роз'яснювальної бесіди.
Ну, не знали, что э, лов рыбы запрещено. Ну, так приехали, что раз такие дела, мы собираемся, уезжаем до дома и все. Нельзя, значит, нельзя.
Якби діяли обмеження через нерест риби, тоді були б суворі покарання. За кожну рибину своя такса, вона може сягати і кількох тисяч гривень за штуку, а знаряддя рибальства конфісковують. У рибоохоронців окреме приміщення для зберігання таких речей.
Тут ми можемо побачити і ятір, можемо побачити ось човен, сітку. Вони тут отак можна витягти, тут не одна. На кожній сітці є бірочка, на якій написана картка обліку, де вказано, що це, де, в кого, який, хто правопорушник, хто вилучив це знаряддя лову, де воно обліковується.
Тут воно лежить і очікує рішення суду. Зазвичай це займає кілька місяців, однак іноді тяганина затягується на роки.
Потім оце всі, всі ці знаряддя лову чекають рішення суду чи свого терміну, якщо це безхазяйне майно, там термін такий відповідальний, воно потім або знищується, або на сьогодні передається Збройним силам.
За останній період заборони викрили майже півтисячі порушників. Завдані ними збитки на майже шість мільйонів гривень. Станом на сьогодні залишається тимчасова заборона на вилов та реалізацію риби через підрив Каховської греблі.
Заборона на реалізацію риби та морепродуктів на нашій області. Це не тільки область наша, а п'ять областей: це і Херсон, це і Запоріжжя, Миколаїв, а також Одеса.
Учасники рибного патруля кажуть, що за останній рік порушників значно поменшало, можливо, через війну. Однак менше стало і їхніх колег. Багато хто з них зараз захищає Україну на іншому фронті. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Таким побачили цей день журналісти дев'ятого каналу. Більше інформації на сайті. Також постійно оновлюється стрічка новин на наших офіційних сторінках у соцмережах. Для зв'язку з редакцією працює телефон гарячої лінії. Попереду вихідні. Сподіваюсь, вони принесуть трохи прохолоди і гарні новини. Синоптики тим часом прогнозують грози, тож не лякайтеся гучних звуків з неба. Побачимося вже наступного тижня. Спокійних вам вихідних!